Стало страшно нам їздити на цьому автомобілі. Вирішили допрацювати перше тормоза. Зараз будемо відновлювати циліндри. Не знаю, можливо, знайдемо інакше або проточимо тормозний диск. Ось так це все виглядає. Циліндрик, в принципі, склався. Купили новенькі колодочки. Перепаковуємо, фарбуємо, ставимо ремкомплекти. Міняємо стійки, тому що вони потекли. Добре, що їх можна замінити, бо я думав, що це взагалі оце і є стійка, а це вкладиш у нас окремо. Це досить круто. Міняємо відбійник, міняємо опорний. Опорний вже придбали. Ось так він виглядає. Як бачите, всередині у нас все виглядає гарно, метал є. Тобто машинка тут все оброблено. Ось тут зробили вкладочку, це для бамперу кронштейн. Бампер закріплений надійно, тут все класно. Ось так виглядає зараз мордаха автомобіля. Тому кому цікаво, слідкуйте, скоро вже буде нова серія. Та заїзд з більш потужними автомобілями, наприклад, 3UZ, 3-літровий дизель 39 на другому стейджі. Тому, кому цікаво, як цей автомобільчик поїде, пишіть коментарі, ваші ставки, хто візьме. І друге, що вона взагалі переживе, не переживе, як ви думаєте?